Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька вісімнадцятого червня.
Наземний дрон-мінувальник створили волонтери на Прикарпатті. Цей пристрій може не лише рятувати життя українських захисників, а й успішно нищити військову техніку російських загарбників. Це третій винахід чоловіків, які служать у Зе Се У. Вже є евакуаційний дрон і дрон для перевезення Б К. Окремо розробники виготовляють пристрій нічного бачення та ремонтують автомобілі для українських армійців.
Це дрон для замінування позицій російських військових. Над своїм черговим винаходом Володимир Мусур та Роман Боринець працюють кілька тижнів.
Дрони є, камікадзе всякі є. Каже, морські камікадзе є? Є. Каже, підводні є? Є. Каже, чому нема наземних якихось, які по землі їде і везе більшу масу, ніж воздушний може підняти? Кажу, та фактично нема, не чули такого. Каже, давай щось придумаємо.
Ідея наземного дрона народилася у гаражі, де чоловіки ремонтували машини для Зе Ес У.
Я від електрики, акумулятори, контролери, управління, пульт. А він механічна частина, якраз оце його.
Чоловіки хочуть, аби армійці могли мінувати ворожі позиції дистанційно, тому й розробили цей дрон, складали із підручних матеріалів.
Чотири мотор колеса, акумулятор, контролери від гіроскутера.
Є так.
За три тижні ми його зібрали докупи і запустили вже на дорогу. Він почав їхати, розвертатися.
Це навчальна міна. Завдяки їй відпрацювали систему скидання вибухівки. Спочатку думали, дрон буде одноразовий, але його навчили після відпрацювання повертатися назад. Бездоріжжя може їхати до трьох кілометрів.
На перезарядку витрачається близько десяти секунд. Тобто взяли міну, натягнули, зафіксували, джойстик, магніт включили, все. І він готовий до повторного використання.
Це ще один винахід прикарпатців. Дрон для евакуації поранених може перевозити сто двадцять кілограмів на відстань до пів кілометра.
Одного раненого несуть вісім чоловік. Вісім чоловік – це є небезпечно, це є важко, це дуже важко. А тут ми можемо загрузити пораненого, і він збоку з пультом йде і везе.
Цей дрон Володимир і Роман виготовили на прохання військових. Один такий пристрій уже рятує травмованих на фронті. Чоловіки роблять іще один і хочуть збільшити відстань виїзду на два-три кілометри.
На ньому ще буде желізний кузов з відкриваємими, закриваємими бортами. Будуть стояти ящики, в яких будуть стояти акумулятори, вони будуть закриті так, щоб вони були водонепроникні.
Окремо виготовляють дрон для перевезення боєкомплекту та харчів. Цей може доправляти до ста п'ятдесяти кілограмів.
Саме найбільше для нас задоволення буде, коли Він підірве танок.
Так.
І коли хлопці нам скинуть відео, це буде саме найбільше досягнення, яке ми досягнули.
Так.
Тому що він коштує, там, наприклад, п'ятдесят тисяч гривень, а танк, танок коштує мільйони доларів.
Так. Мільйони доларів.
Дрон-міноскидач уже поїхав для випробувань на передову. Володимир також робить очі для військових машин. Це пристрій нічного бачення, який дає змогу безпечно їхати із вимкненими фарами. А Роман ремонтує автомобілі для українських захисників. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.